Віра. Спасає віра в Ісуса Христа. Ми нещодавно читали книгу «Дії», і в шістнадцятому розділі є цікава історія про те, коли Павла і Силу кинули в темницю, сказали дуже сильно стерегти, темничний страж виконав це якомога аж в саму глибину темниці кинув і заковав їх. І коли Бог чудовим образом їх звільнив, він там намагався зробити самогубство, і апостоли йому це заборонили зробити, він їм задав питання. До речі, він вивів їх уже на двір, незважаючи на те, що йому наказали його дуже-дуже стерегти. І він задає їм питання, шістнадцятий розділ, тридцятий, тридцять перший вірш. І вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що потрібно мені робити, аби спастися?» А вони сказали: «Віруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся ти та твій дім». Віруй. Цього досить для спасіння. Коли Філип свідчив ефіопському вельможі, і той сказав: «Ось вода, що заважає мені хреститись», він відповів: «Якщо віриш, то можна». Якщо віриш. І є ще багато дуже місць, в яких говориться про те, що головне – це віра. І спасаємось ми через віру. Але якщо ми подивимось Дії, другий розділ після проповіді Петра, то для того, щоб долучитися до церкви, необхідно хрещення. Він казав: покайтесь, і нехай охреститься кожний з вас. І після хрещення люди долучалися до церкви. Тому хрещення – це дуже важливий момент в житті. Перше – це обіцянка Богу свого життя, і це долучення до сім'ї, до церкви помісної. Невеличке застосування. І перше, що б я хотів сказати, що якщо серед нас є людина, яка ще не прийняла Христа, яка ще не знає, що це таке, яка ще не покаялась, то покаяння – це найголовніший момент в вашому житті. Тому що спасає віра. І навіть якщо ви не встигнете прийняти хрещення, ви будете спасені, якщо буде щире покаяння. А для нас, християн, для яких це щойно було просто нагадуванням, ми можемо згадати той момент, коли ми давали обітницю. Протягом років ми можемо подивитися, як ми цю обітницю виконуємо. Можливо, де в чому ми вже цю обітницю почали потрошку забувати. Ну так, Подивіться на своє життя. Можливо, десь в чомусь треба змінити. Змінитися, змінити своє життя. Це гарне нагадування, тому що ми обіцяли Богу гарне життя. Протягом років люди такі створіння, що вони схильні забувати. Тому це таке гарне нагадування до нас. Ще один момент. Що означає водне хрещення для людини? І перше, на що б я звернув увагу, що це видимий знак нашої віри. Коли людина приймає хрещення, вона проголошує всім, хто це бачить, всім оточуючим, що вона вже Божа, Боже дитя, що вона є віруючою людиною і вже не належить до цього світу. І знаєте, якщо так сказати, вроді би все добре. Але давайте згадаємо християн перших століть. Що їм вартувало це проголошення своєї віри? Коли люди приймали хрещення, вони розуміли, що вони цим наражають себе на небезпеку. Тому що їх гнали, їх убивали, їх кидали в амфітеатри. І незважаючи на це, вони проголошували це. Вони проголошували, що вони Божі діти. І цим свідчили світу. Знаєте, мій дідусь, він приймав хрещення не отак от в неділю, в урочистості, а він приймав вночі у ставку, щоб ніхто не бачив, тому що забороняли. І начебто були всі свої, знали про це тільки всі свої. І через декілька днів диякон, який звершив це служіння, отримав строк. Реальний строк за те, що він зробив це. За те, що він похрестив молодих людей. Тому, якщо для нас це зараз видимий знак, який нам нічого не коштує, то може він коштувати нам в чомусь подальшому. Це важливий такий крок. А друге – це поховання гріховного Адама. Давайте прочитаємо послання до римлян, шостий розділ, третій, четвертий вірш. Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестились в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? Тож нині ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. В момент хрещення, коли людина погружається під воду, це символізує її смерть для цього світу, для цього гріховного життя. І коли людина встає з води, це символізує воскресіння для нового життя. І Ми, прийнявши хрещення, ми вже воскресли для нового життя. І третє, на що б я хотів звернути увагу, це посвята на служіння. Давайте згадаємо, з чого почалося служіння нашого Господа Ісуса Христа. З якого моменту? З хрещення. Прийнявши хрещення, Він пішов на служіння. І знаєте, я думаю, що так само і в нашому житті. Після хрещення ми починаємо повноцінне служіння Господу, тому що ми стаємо Його дітьми. Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, вісімнадцятий, двадцятий вірш написано так. «Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Христос перед Воскресінням залишив оце, як кажуть, велике доручення. Велике доручення всім християнам, які будуть після. І мені здається, що саме після хрещення, це може бути і до хрещення, але саме після хрещення людина починає повноцінно служити. Вона може вже казати, все, я Боже дитя, я дійсно належу до церкви, я належу Христу, і я виконую це доручення. Тож, перше, це, про що ми казали, що це видимий знак нашої віри. Друге – це поховання Адама. Третє – це початок нашого служіння. Ось так дуже коротко і стисло, хоча це обширна тема, ми порозважали над тим, що ж таке хрещення і який сенс вона має для людини, яка приймає це хрещення. І я пропоную зараз, вставши, подякувати Богу за те, що Він діє зараз, і за те, що наша сім'я, церква, вона продовжує рости. Амінь.
Господи, дякую Тобі за цей чудовий недільний день. Дякую Тобі за цю милість, що наша церква радується, небо радується, всі душі хочуть вступити в завет з Тобою. Благослови їх, Господи, і веди Твоїм шляхом. Також, Господи, за себе прошу, даруй мені сили, щоб я могла жити свято, щоб я могла чекати Тебе, щоб я могла у всьому покладатися на Тебе. Благослови, Господи, і все, як тільки буде происходить, благослови це служіння во ім'я Ісуса Христа, во ім'я крові пролитої, прошу. Амінь.
Амінь.
Дякую тобі, Господь, за те, що Твоє Слово, воно дієве, незважаючи на те, що пройшли століття від Твого життя і смерті, Слово Твоє діє в нашому житті. Дух Святий діє, і Церква Божа, вона наповнюється. Я дякую Тобі за те, що Ти знайшов мене в цьому світі, і Ти продовжуєш знаходити людей, які будуть повноцінно служити Тобі. Я прошу Тебе, Ти благослови нас, щоб ми завжди пам'ятали цю обіцянку, яку ми обіцяли Тобі, і щоб наше життя воно було гідне називатися Твоїми дітьми. Боже, благослови, будь ласка, нас в цьому. Амінь.
Друзі, наше служіння сьогодні, воно не тільки святкове, ще й незвичне, тому що зараз ми будемо звершувати хрещення, і воно буде звершено на задньому дворі. Тому зараз ми, що ми зробимо? Ми всі разом, дружно, підемо на задній двір, і там буде звершуватись хрещення. Тому ми просто переходимо, переходимо можна через зал, можна через вулицю, переходимо на задній двір, і там вже буде приймати хрещення.